Так, що ж на полі Сталь та Юнайтед.
Мы ж хорошо играем, но это хуйня. Не полностью.
Грай, грай.
5 минут 50 секунд.
Побачимо, що зможуть ці команди в цьому матчі. Нагадаємо, ці команди сьогодні будуть зустрічатися ще в півфіналі Кубка. Намагається загострити Юнайтед гру. А для Сталі сьогодні не найкращий тур. Команда поки поступилася у всіх матчах. Забирають м'яч Невертона. І веде команду вперед Гармаш. А це вже Лаутаро фінтить. І пробиває Лаутаро. Старається Юнайтед. Намагається команда загострювати. А що ж Сталь? Сталі треба шукати свої моменти і цеплятися за будь-які очки. А це вже Бейл на воротах. І удар від Коларова. Дальній удар від Невертона. А це вже Крос вривався на ворота Сталі. Відтіснив його Бейл. 2,5 хвилини зіграли команди в цій зустрічі. А це вже невдала передача від Кроса і може бути контратака від Сталі. Коларов.
Саня, дай же ж пас!
Пробивав Коларов, але не влучив.
І опять перехвачують хлопці зі Сталі м'яч. Зачепився Бейл. І Сталь може. Ой-ой-ой, гарна нагода! І Колара відкриває рахунок і виводить Сталь вперед. А Юнайтед пропускає. Непогана вроді команда сьогодні в червоних. Але команда Юнайтед грає в атакуючий футбол. А в захисті команди виникають проблеми. Контроль м'яча від Юнайтеду. А Сталі треба попробувати зберегти цей результат і здобути в восьмому турі перші свої очки. А це вже Невертон. Юркий Невертон мчить на ворота. Ну, Крос грає до кінця. І вибиває м'яч на кутовий. А це вже Дібала міг пробивати влучніше. Стараються команди. Але рахунок поки 1-0 на користь Сталі. А це вже Гармаш може вести. Ой-ой-ой. Втрачає нагоду Гармаш. А це перехват від Манджукіча. Ой-ой-ой, і тут вже бути непогана нагода.
А что там по времени, Тарас? Что?
І рахунок зрівнено. 1-1. 30 секунд. 30 секунд до кінця. Дімон, запиши там голи, блядь.
Что ж ты?
Точно пише чи ніхто не пише?
Не знаю, де
А лавоться десь тут.
Сказали, що ми сидимо три ігри.
До виходу гра. Все, час.